ШАЛЕНИЙ sale січня. Дуже багато наших неймовірних продуктів. Beauty Shot, колаген з вітаміном С, Е, Б п'ять, Б шість, з гіалуроновою кислотою, з гідролізатом колагену, з коензим Q десять, з біотином. Чудові шоти, без ін'єкцій, ваша краса неперевершена. Куркумін, наша натуральна трояндова водичка, віск для брів з пептидним комплексом, наші тінт латіна, блиск, лак, неймовірне плотне покриття, чудово, стійкий, є багато відтінків, наші блиски по розпродажу, наші креми для рук, креми для рук з оливою, з морським комплексом, з алоє вера, дерматологічно протестовані, наш крем з календулою, з олією календули, регенеративні властивості чудові, заживлює, напитує, зволожує, неймовірний догляд за ручками. Наш крем з календулою для обличчя, для чутливої, нормальної, подразненої шкіри. Дуже чудово в холодний період року і не тільки. Серія доктора Джорджета Туни, наша космоцевтика, наша неймовірна новинка, вітамін С в концентраті, суперпродукт, суперконцентрована сиворотка, зволожує, сяйво надає вашій шкірі обличчя. Нашої сироватки є морські водорості, фруктові кислоти, концентрований вітамін С, спеціальна формула водяна, котра проникає на рівень дерми, зручно дозувати за рахунок пакування. Підходить для всіх типів шкіри обличчя, неймовірно надає сяйва, пружності, зволоження, при запаленнях дуже гарно, прибирає тьмяність на шкірі обличчя, омолоджує. В складі також морська водичка, під, підійде навіть для вагітних жінок на грудному годуванні, хто знаходиться. В складі вітамін Е також має, мембранопротектор, ми знаємо, чудовий для шкіри нашого обличчя. І наші засоби, антипреспіранти сорок вісім годин стійкості, чудові, є багато варіантів, жіночі, чоловічі.
Антибактеріальний, без плям, чудовий захист на весь день. Наша серія з кератином, з амінокислотами, термозахисний спрей для волосся, надає блиску, розплутує заплутані коси, чудово зволожує, надає сили вашому волоссю і сто відсотків термозахист. Ось такий sale, наш sale січня. Багато-багато чудових позицій і наш крем з гіалуроновою кислотою, звісно. Неймовірна серія, зволожує, омолоджує. Скористайтесь в січні всіма пропозиціями.